Вітаю, мої любі! Дякую, що зазирнули до мене на канал. Я хочу розповісти вам, що ж я робила останні 2 тижні та чим хочу займатися впродовж зими. І так, мої записи, мій щоденничок. 2 тижні в мене буде у такому невеличкому звіті, що ж в мене зв'язалося. Дов'язала я шкарпетки, що починала на початку року. Ось такі в мене вийшли чоловічі шкарпетки. Я дала їм назву. Це в мене коричневі смужки. Вив'язала я в цих шкарпетках 44-45 розмір, 82 грамчики. Зробила запис, щоб до кінця року знати, скільки ж я хоча б на вагу вив'яжу пряжі. Ось такі в мене вийшли шкарпеточки. В кінці минулого тижня були недороблені роботи, недов'язані шкарпетки, були заготовки лише цього дракончика. Ось це така підставочка, яку я планувала зв'язати для сестрички. Ви спитаєте, чому дракон червоний? Бо сестричка в мене народилася у рік червоного вогняного дракона. Так сталося, що матуся в мене також народилася в рік дракона, бабуся в мене також дракон, і племінниця, дочка моєї сестрички, також дракон. Ось така сімейка, як я туди втрапила, ну зовсім випадково, я собака. Відійшли від теми. Закінчила я підставочку для сестрички на її день народження. Я встигла і відправлю їй такий невеличкий подаруночок. Вона дуже хотіла. Ось така підставочка буде на роботі в неї і буде приманювати додаткові кошти, додаткове благополуччя. Ну, якось так. Тож, відмітки зроблено, те, що розпочато, закінчено. І, ну, ще трішки слів про дракона. Мабуть, іграшки це не моє, нічого не виходить. В'язався він у мене в межах спільного проєкту «Різдвяні зустрічі». На жаль, це був провальний для мене проєкт. І про сумне я не хочу розповідати і не хочу робити звіт по цьому проєкту.
Ну, ось так вийшло, на жаль. Але є й хороші новини. Я вирішила пов'язати разом з Оксанкою у спільному її проєкті. Внизу буде посиланнячко на цей новий проєкт. Готуємося до весни. Це також буде великий проєкт, великий і по тривалості, і по об'єму різних виробів, які ми можемо в'язати в цьому проєкті. Початок цього проєкту – це шальні історії. Потрібно вив'язати шаль, є умовні сроки, і якщо ця шаль буде відповідати заявленим критеріям, то буде приймати участь у розіграші призів. Я не знаю, чи встигну я за місяць, мабуть, таки місяць для в'язання шалей, я уточню. Оця пряжа, це пряжа, яку мені подарувала Лариса, її канал «Різнокольорова мозаїка», за минулорічний такий же проєкт «Шальні історії». Така ось пряжа від Вівчарі Сімфоні, 258 грамів, вона продається у таких ось бутиках. Я шукала і лише в одному магазині знайшла таку пряжу, але вирішила не докуповувати, а ну що буде, те й буде. З гачком я не дуже товаришую і вирішила <laughs> ще одну спробу зробити і спробувати зв'язати шаль велику. Ну, наскільки от всю пряжу вив'яжу, яка вона в мене буде, така й буде. Докуповувати тут щось, ну, я вважаю, недоцільне, можливо, якісь китички будуть ось такі жовті, та жовтий-чорний колір. Вже в мене багато планів, багато схем. І оберу, яка мені буде найзручнішою, найпростішою, буду в'язати від серединки. І, мабуть, вже наступного тижня покажу вам, що в мене з цього вийшло. А ви заходьте за посиланнячком на канал Оксаночки, і можна долучитися до цього проєкту в будь-який час із своїми виробами, бо там також можна в'язати буде будь-які речі, кардигани, буде ще одна гілочка буде на плечові вироби і ще буде одна гілочка на перев'язи. Так що запланований білий кардиганчик з пряжі Alize Lana Gold в мене залишається в планах на січень, хоча б його розпочати. І ще в планах на січень буде розпочати шаль із оцього ось бунтика.
І трішечки зараз покажу я вам свої шкарпеточки, ще те, що в мене на спицях. На жаль, з Оленкою завершити і з дівчаточками пов'язати, звільнити спиці в мене не вийде, бо потрібно ці шкарпетки завершити до 28 числа, а звільняти спиці ми почнемо з 29-го. Ось на такій стадії вже я відв'язала п'яточку, відв'язала 1, 2, 3, 4 моточки, вив'язала в нуль. І ось тут у моїй коробочці ще є ось такі здоровезні моточки, які мені потрібно вив'язати. Ось ще сірий, такий це градієнт. Також це все залишки від шкарпеток. Вони розмотані всі по два моточки, бо я в'яжу одразу дві шкарпеточки. Маю надію, що ось цієї частинки в мене вистачить, щоб дов'язати шкарпетки. Ще я приготувала ось такі моточки, але, мабуть, я не буду їх використовувати. Тож побачимо. До наступного тижня, до наступної зустрічі. Дівчатка, заходьте до Оксаночки, її канал «Просто в'яжемо» з Оксаною Левчук і доєднуйтеся до нашого чудового проєкту Готуємося до весни. На все добре. До наступної зустрічі!